Повертаємося до студії Громадського і зараз будемо набирати нашу журналістку, яка у Харкові, щоб вона роз'яснила нам все ж таки деталі.
Так, будемо набирати нашу журналістку, яка вже є з нами на прямому зв'язку через скайп.
Вже є?
Ну, звісно, ти ж не чула.
Прекрасно. Анна Соколова, журналіст Hromadske ТВ про мобілізацію у Харкові. Аню, привіт.
Так, доброго дня.
Ну, хочеться почути, що у вас там взагалі в Харкові відбувається насправді, бо ми таку собі істерію бачимо у Фейсбуці, у Твіттері стосовно того, що вас там на вулицях прям забирають і везуть до Києва.
Так, перша інформація щодо мобілізації до нас поступила 17 червня. Студенти індустріально-педагогічного технікуму повідомили, що 15 червня їх зібрав директор перед початком державних іспитів, видав їм повістки, сам директор, і сказав, що їм треба звернутися до військкомату, знятися з заліку і все, і прийти складати іспити. А ті хлопці, що таки пішли, їм видали повістки, у яких було зазначено, що 22 червня їх вже чекають на сортировці. А 18-го ми та інші колеги, харківські журналісти, прийшли на другий державний іспит до індустріально-педагогічного технікуму і побачили, що хлопців таки не допустили до іспитів. Вони зібралися на площі з протестами. Ми телефонували Калушкіну, він відмовився давати коментарі, також директор також відмовився давати коментарі. До того двох хлопців, що завітали до військкомату, їх затримали на 2 доби.
Угу.
Просто тому, що вони відмовилися підписувати документи, що вони отримали повістки, і їх тому не випускали.
Угу.
А вже наступного дня, 19 червня, цілий автобус та люди, що супроводжували з військкомату, приїхали до гуртожитку цього технікуму. Вони хотіли забрати за списком хлопців.
Угу.
І коли вже приїхала преса, тих хлопців з автобусу випустили. От і все.
Угу.
Представники військкомату розвернулися та поїхали.
Аню, а скажіть, я так розумію, що це ви зараз розповідаєте історію про технікум і про студентів. А що з історіями, чи це вже такі вигадані історії про те, що людей на вулицях зупиняють, питають в них документи і теж забирають військкомати, потім перевозять до Києва?
Так.
Тому що, направду, таких повідомлень сьогодні безліч читала особисто у себе в Фейсбуці, мені писали в Твіттері. Можете роз'яснити, наскільки це взагалі правдиві такі меседжі?
Щодо того, що забирають на вулиці, я сама була свідком того, як 7 хлопців завантажили до 2 автомобілів міліцейських представники військкомату та просто забрали без жодних пояснень. Як потім зазначилося, вони їх чекали під їх коледжем, студентів також, щоб потім вже з вулиці забрати та відвести до військкомату. Що далі було, нам, на жаль, невідомо.
Ну, а як вам, Ань, ну як ви, чи ви говорили там, скажімо, з рідними цих хлопців? Тому що до нас теж вийшло декілька таких історій, до нас дійшли декілька таких історій, у тому числі від дівчат цих хлопців, від батьків, але от, на жаль, в ефір, потім перед ефіром відмовилися вони про це говорити на загал. Ви із родичами спілкувалися, відслідковували ці всі історії, де зараз ці хлопці, яких забрали з вулиці і відвезли, куди їх відвезли, в якому напрямку, де вони зараз служать, там, чи буде в них присяга найближчим часом? Так.
Так, от вчора ми говорили з матір'ю одного з хлопців, і вона поки не знає, де її син.
А вона кудись звертається, скажіть? Ну, тобто, я чому до вас зараз таке питання ставлю? Тому що тато одного із хлопців, наші гості, ви його дуже довго вмовляли, щоб він це все розповів нам в ефірі. Він все ж таки відмовився, бо не вірить у те, що це якимось чином може бути вирішено. Скажіть, от ви говорили з цією мамою, вона зверталася в міліцію, вона зверталася, можливо, до якихось правозахисних організацій. Чи вона просто прийняла це як факт і все?
Ну, поки прийняла як факт, так.
Угу. Ну, наскільки я розумію, тобто це хлопці, які не отримували повістку, тобто це призовного віку люди. Що це взагалі за аудиторію, яку забрали сюди до Києва або там до різних частин?
Так. Це молоді хлопці, які зараз не навчаються, або є випускниками, або не навчаються вже певний строк. І, тобто в них немає причини, чому їх не заберуть, і тому їх от забирають. Але чому саме таким чином, нам невідомо. Ніхто поки не коментує цю ситуацію, чому забирають саме так.
Угу. Ну і розповім, поки ви є з нами на скайп-зв'язку, розповім теж одну із історій. Повідомлення надходили так само, коли ми заявили цю тему сьогодні у Фейсбуці. Надходили і мені у Фейсбук повідомлення, всі ми їх намагалися перевіряти. Є історія про хлопця, який вчора йшов вулицею просто Харкова без документів, і сьогодні він вже знаходиться у військовій частині під Києвом. Телефонувала я йому особисто, говорила з ним, він теж не захотів включитися до нас в ефір, бо боїться, але сказав, що так, вчора ще був у Харкові, а сьогодні вже є він у Києві. Тобто ці історії є дійсно достовірними. На вашу думку, як журналіста, тому що ми зараз не в Харкові, ми не можемо поговорити там із громадськими активістами міста. Ну, по-перше, що це взагалі означає? Чому саме Харків? Чи можна говорити про те, що це якась дестабілізація у місті, що це навмисна якась паніка, чи це просто така от недолуга робота військових комісарів місцевих?
Так, я вважаю, що це не є так, як і в інших містах, тому що ми не чули інших випадків, подібних у інших містах. У Харкові, здається, таке вперше. І ось про Київ, про інші міста ми не чули подібного. І хлопці, вони налякані, так, і багато студентів, магістрів, які зараз закінчують вузи, вони відмовляються навіть забирати свої дипломи, бо розуміють, що той момент, коли вони ще не пішли далі, ось у них є певний строк, коли вони далі не вступили або щось не вирішили з майбутнім, їх можуть просто забрати. Тому вони бояться і ось так це лишають.
Ну, а я останнє все ж таки запитання поставлю ще раз. Чи не вважають місцеві, можливо, журналісти, активісти, що це якась навмисна дестабілізація у місті? Ну, чому просто не вкладається в голові, чому саме Харків?
Так, ми вважаємо, я можу з цим погодитися. Я не знаю, чому саме Харків. Журналісти намагаються триматися разом та відвідувати всі ці заходи і допомогти як можемо.
Угу.
Ось ми задоволені, що тих хлопців з-під гуртожитку ми таки змогли залишити на місці і їх все ж таки не забрали нікуди.
Угу.
Тож,
А чи є у вас яка статистика, Аня, от в принципі, скільки в місті людей пішли до військкоматів, так? Скільки відмовили, скільки там шукають причини? Тобто ви отак глибше трохи дивилися в цю тему? Можливо, просто Харків отак от відмовляється від мобілізації, шукає якісь причини, і тому от саме це місто така от доля спонукала?
так, у військкоматі зазначають, що великий є недобір у Харкові, і саме це їх вимушує йти і забирати ось таким чином людей.
Угу. Так.
І також вони запевняють, що вони мають право забирати будь-де.
Угу. Тобто людей призовного...
Ось це треба ще вияснити, так.
Будьте без документів, я перепрошую, просто це єдине, що в мене виникло з запитань по ходу цієї всієї розмови.
Ось так, це
Тобто серед білого дня можна забрати людину, не знаючи, хто це, не маючи жодних документів на підтвердження, і відвести в інше місто на військову підготовку.
Тут просто питання, чи є ця людина призовного віку, чи вона отримала, в принципі, повістку до військкомату. Можливо, вона ухилялася. Знаєш, там же ж, якщо ти не підписуєш повістку, то ти фактично її не отримуєш. Можливо, їм носили, вони не підписували. То тут дуже, дуже багато питань.
ті хлопці, з якими ми спілкувалися, вони отримували повістки вперше і одразу ж їх забирали. Ось так, це питання ми вирішували, їх забрали одразу. Вони не ухилялися. Це вперше вони отримують повістку.
Угу, я зрозуміла. Дякую, Аню, дякую, що включилися. Якщо протягом ефіру у нас будуть ще якісь запитання, можливо, до вас, або у вас з'явиться нова інформація. От ви зараз почули декілька від нас запитань, і на які там, ну, вочевидь, не змогли відповісти. Можливо, у вас буде час натхнення зараз продзвонити, ще когось позапитувати. І ми дуже чекаємо тоді від вашого дзвінка Skype до нас в ефір, тому що ще до 19 години будемо цю тему обговорювати. Да? Дякую. Анна Соколова, журналіст hromadske ТВ з Харкова, включалася про мобілізацію.